Усім вітання! Ви на каналі «Сорока Білобока». Я Надія Яблонська, авторка та ведуча одноіменної програми. Сьогодні гостем нашої бесіди є досвідчений геймер, студент Житомирської політехніки Максим Кірієнко. Вітаю, Максиме!
Вітаю.
Тема нашого спілкування буде про відеоігри, чи є це мистецтвом, чи безглуздою тратою часу. Максим, побутує думка, що є залежність від відеоігор. Як ви вважаєте?
Ну, чисто технічно, ми, люди, можемо звикнути і мати звичку до будь-чого. І відеоігри також не є винятком. Просто тут проблема в іншому, в тому, що люди часто, ну, особливо старше покоління, вони через те, що не мають достатньої інформації, вони порівнюють відеоігри з іграми азартними. І навіть термін ігроман, він якби клінічно він використовується до залежності від азартних ігор.
Угу.
З відеоіграми трохи складніше, адже це відносно нова індустрія, їй, по суті, років тридцять-сорок. І тому тут питання вже досить суб'єктивне і потрібно враховувати достатньо чинників, які складно так описати. І взагалі навіть от ви мене представили як геймера, навіть це поняття геймер, воно досить розпливчате, і кожен його розуміє по-своєму.
Можливо, поясните своє внутрішнє відчуття до цього поняття.
Я регулярно граю в ігри, в відеоігри. Самі різні, це і шутери, це і стратегії. Я проводжу в них достатньо багато часу. В мене є ігри, в яких я провів тисячі годин. А, і тому, в принципі, так, чисто технічно мене можна назвати геймером. Граю я, скільки себе пам'ятаю, з самого дитинства, як з'явився перший комп'ютер.
Як взагалі відеоігри впливають на особистість?
А, залежить, знову ж таки, від того, яка це особистість. Адже, умовно, якщо у людини є якісь проблеми е, психічні, наприклад, тяга до тієї ж лудоманії.
Угу.
Не складно зараз знайти гру, яка буде напічкана всяким контентом за гроші, де людина буде платити, платити, платити і платити. Абсолютно не складно. Але також людина, якщо у неї там якісь, до прикладу, депресія чи щось таке, вона завдяки відеоіграм вона може або пройти якусь однокористувацьку гру, де буде схожа проблема у персонажів, у героїв, через історію, через музику, вона може якось пропрацювати цю проблему.
Угу.
А, звісно, це не заміна клінічній допомозі, звісно, це, знову ж таки, суб'єктивно. Я не кажу, що <laughs> відеоігри будуть лікувати магічним чином ваші розлади, але це можливо. Точно так же відеоігри можуть розвивати, якщо це якась гра в рамках історичного періоду, якогось жанру, людина може зацікавитись історією. І тут вже буде відповідальність на розробниках, які будуть, як вони будуть предоставляти інформацію про ту ж, наприклад, Другу світову війну, надзвичайно багато ігор про Другу світову є.
Багато чого залежить, і тут потрібно ширше дивитися на речі. Адже часто люди, які нові в, до відеоігр, вони не сприймають відеоігри, які не є фотореалістичними. Тобто, умовно, ми там подивимось на відомі шутери, Stalker, умовно, ну, якщо ми говоримо про другу частину, на Battlefield, Call of Duty, вони всі фотореалістичні. Там в Call of Duty в деяких навіть е, сцени з живими акторами повністю записані і вставлені. І, ну, це виглядає надзвичайно круто, звісно, до цього питань нема. Але ж є ігри, які, які мають піксельну графіку, які мають е, воксельну графіку. А, всім відомий Майнкрафт, якийсь е, є з кубів, кубічна графіка. І тут потрібно просто не обмежувати себе фотореалістичною графіку, графікою. Тому що інколи в не самій, можливо, приємній обгортці криється цей діамант.
Відчуваю, що ви навчаєтесь на спеціальності філософія, так по-філософськи. Але все ж таки, який має вплив на вас особисто, як на розвиток особистості, відеоігри?
Саме через ігри, через персонажів, через сценаристів я від, ну, наче знову захотів читати.
Угу.
Хоча, здавалося б, в школі я літературу не дуже любив, буду чесний. І багато творів з шкільної програми, ну, не сподобалось. Але ось я через роки, через пройдені ігри, через тисячі годин, проведених за, проведених за цим хобі, я зрозумів, що потрібно якби і це брати до уваги. Є багато досліджень, що е, люди, які грають у відеоігри, там, зокрема шутери, а, наприклад, вони будуть, у них краща реакція, вони краще помічають певні об'єкти, а, вони там то сьо. І таких тестів було проведено немало з нульових років, і а, є, можна чітко сказати, що відеоігри покращують такі елементи. Вивчення мов також абсолютно надзвичайно потужний інструмент відеоігри в цьому плані. Англійська, яка зараз всюди потрібна. Часто немає ні українізатора, ні ще якоїсь локалізації на гру, і потрібно грати на англійській. І тут вже ніяк не викрутишся, тому що ти хочеш в неї грати, а в неї озвучка, там, в, там записки всякі, потрібно читати. Ти йдеш в інтернет, хочеш знайти контент на Ютубі, а він також англомовний або там німецькомовний, неважливо. Ти йдеш читати статті, вони також можуть бути, скоріш за все, тільки на англійській. Тому це також гарно.
То ви так, таким чином і англійську удосконалюєте?
Так, так, і зараз я можу сказати, що за замовченням там запускаю гру, вона, скоріш за все, запуститься на англійській, і ну, мені просто лінь переключати на українську, допустимо, тому що я і так, ну, більш-менш розумію. А що не розумію, можна перекласти.
Ну, це вже рівень, Максим, чесно, це вже.
І, ну, його не так складно розвинути, якщо от регулярно дійсно грати, якщо вникати, якщо от підходити систематично, якщо ще паралельно вивчати там на якихось курсах, в цих застосунках Якусь мову, так дуже швидко можна підтягнутися.
У цивілізаційних країнах усі відеоігри є платними. Да? Яка нині ситуація в Україні в цій сфері, з вашого досвіду, що можете сказати?
Ну, я вас поправлю, тому що не всі ігри. Є, створюється багато ігор, які є безкоштовними, free-to-play так називаємо.
Угу.
А, але так, так, дійсно, якщо ось ми подивимось, хороша гра, вона буде коштувати якусь кількість грошей. А зараз стандарт – це не більше шістдесяти доларів для таких прям крупних проєктів. А, і так, дійсно, в західному світі досить жорстко карають за піратство. І там є нормою, що ти якби купляєш кожен продукт. А як в Україні з цим, я не є статистичним центром, я можу сказати лише по знайомим і по собі те, що дійсно інколи непідйомний цей цінник в шістдесят доларів для кожного проєкту. А так, є розпродажі, де можна урвати набагато дешевше. І в цілому це щось, не знаю, це от така ментальна наша особливість на пострадянському суспільстві, напевно, в тому, щоб якщо є можливість обійти, якщо можна взяти халявно, то от люди, люди і беруть.
Цікаво також дізнатися ваше бачення, можливо, таке стратегічне бачення. Нині багато батьків самі дітям дозволяють гратися в телефонах, так, з маличку, а потім скаржаться, що не можна їх забрати від того телефону, вони постійно там сидять, граються, там, не знаю, в ту саму там ферму, якісь інші стрілялки.
Mm.
Чому так, як ви вважаєте?
Ну, це показує рівень, ну, відповідальності батьків. А зазвичай таким батькам, ну, не дуже важлива ця дитина, і вони просто хочуть збутися, щоб вона там чимось була зайнята, а вони можуть займатися своїми справами.
Це так?
І дійсно в такому плані дати їй пограти в щось на телефоні чи на комп'ютері, ну, ідеальний варіант, здається би. І тут відповідальність батьків, тому що дійсно, якщо потім вони побачать, що їх дитина грає в щось, що вона не має грати, яка там гра, яка може містити а, контент не, не під її вік, вік цієї дитини, ну це відповідальність повністю батьків, тому що вони платяться за свою безвідповідальність.
Цікава думка, так. Але е, є ж розвивальні ігри, відеоігри.
Це відповідальність батьків. Вони мають поглибитись, вони мають погуглити, навіть поверхневий аналіз в перших двох сайтах Гугла можуть сказати, чи, ну, чи потрібно давати дитині грати в цю гру, чи ні. І потрібно просто працювати.
Так, ну якщо це дитина така, що, як кажуть, лежить не, в, не вздовж лавки, а впоперек лавки, да, то можна, так, як ви кажете, скеруватися. Якщо це підліток, наприклад, да, і відеоігри для е, таких дітей, для такого віку є добром чи злом взагалі?
Ем, Тут складніше, адже підліток, він, скоріше за все, вже освоєний в комп'ютері, він зможе якби гуглити ті речі, які він не мав би гуглити. І, знову ж таки, батьки мають просто частіше цікавитися, не з позиції щось там, сходу за...
Заборони, да?
не з позиції з того, що от це все фігня, ти займаєшся незрозуміло чим, краще б книжки почитав. А, і тут ще питання, від чого ж дитині буде гірше, чи що вона там почитає якусь книжку, чи пограє якусь гру. Це, знову ж таки, потрібно дивитися на ситуацію.
Угу.
Потрібно батькам бути, я вважаю, потрібно бути якось ближчими і добрішими, і а, це дійсно цікавитись цим.
Чи багатокористувацькі відеоігри, вони соціалізують людей через свою специфіку? А все ж таки ваша думка цікава, чи соціалізують вони людей, чи, можливо, деморалізують в якомусь значенні?
Тут вже йде відповідальність від кожного, тому що а, є от такі ігри, як Dota два, які дуже розповсюджена така константа, що в ній люди токсичні, що там а, тебе будуть, скоріш за все, ругати, до тебе будуть якось ображати і так далі. І, а хто в цьому винен? Це винні саме, власне, гравці, які замість того, щоб а, якось аналізувати, якось, а, а, якось ввічливіше відноситись до людей, з якими грають, вони обирають простий шлях, просто бути токсичними.
Вибрати іншу гру, наприклад, ні?
Знову ж таки, є YouTube, є Google, можна погуглити, можна попитати, є ком'юніті, спільнот.
Але ж більшість людей живуть, кажуть, мовою суспільства. Вірять, хто що сказав, суб'єктивізм домінує, да? А ви тут говорите про прочитати, самому проаналізувати. Ну як так? Ви так дуже свідомо, гуманно цю картину описуєте, але ж є випадки, як ви кажете, токсичні.
Ну, а таким люд... Ну, такі люди, вони, які йдуть на поводу стада, ну, я не знаю, що, що їм порекомендувати, адже вони, скоріш за все, і самі є частиною, чому, наприклад, та ж Дота токсична. Вони, скоріш за все, самі є такими. І тут питання, чи соціалізують, чи деморалізують, це залежить від сприйняття людини. Як умовно, якщо вона почує щось образливе в свою сторону, вона може як і образитись, так і просто вимкнути звук умовно і якби робити свою справу далі.
Угу.
А тут багато залежить від того, яку гру обирати, тому що є ігри, де їхні ком'юніті, це спільнота, воно є надзвичайно потужним, люди один одному допомагають, радяться, і це дуже приємно бачити, коли люди так об'єднуються навколо чогось. Або є Тому ж теж доповнена реальність, часто ігри, які а, потребують, щоб людина рухалась по кімнаті. І виходить, що людина не сидить за комп'ютером, вона не гне свою спину, вона, вона рухається, і півгодини в таку гру можуть замінити непогане тренування.
Боже, ви відкриваєте світ, Максим.
Тому тут, знову ж таки, потрібно, потрібно ширше дивитися на речі.
Угу. Але слухаючи вас, я розумію, що відеоігри – це як мистецтво, але інша сторона медалі, що це може бути як тільки марна трата часу.
Це вже залежить від розробників, адже е, ігрова індустрія після ковіду, після пандемії, коли до неї прийшло багато людей, е, людям ніби відкрилися очі, що це величезна можливість заробити.
Угу.
А відеоіндустрія заробляє більше, ніж кіноіндустрія, серіали, все це разом взяти. І логічно, коли є така можливість, сюди прийшли люди, які хочуть заробити, інвестори. Інвестори не дуже піклуються про вміст ігор, вони хочуть, щоб ну, їм приходили гроші. Через що багато проєктів, які були дійсно мистецтвом, коли а, там була і графіка, і грати все цікаво, і музика, і історія, а, все це відходило на другий план перед тим, щоб монетизувати гру.
Угу.
І оця монетизація, яка прийшла в відеоігри, яка зараз є абсолютним раком, вона не подобається абсолютній більшості гравців. І ось оця жажда наживи, воно і вбиває мистецтво. І відеоігри, воно є мені близьким прикладом, але якщо ми подивимось в історію, це не перший приклад.
Угу.
Це так само можна сказати і про фільми, що жажда наживи вбивала цілі франшизи, коли там знімалися фільми, які не потрібні були. Умовно, «Четверта матриця», не знаю, навіщо вона існує, цей фільм.
<laughs> Максим.
Ем, відеоігри є мистецтвом, коли їх люблять, їх роблять люди, які хочуть донести щось, коли вони хочуть кинути, можливо, виклик гравцю через ігрові механіки, через ігролад і так далі. Це мистецтво, коли в них вливається душа, коли гра робиться однією або двома людьми, а потім завойовує серця мільйонів. Це є мистецтво. А, а коли гру робить багато студій, коли в її основна мета – це а, просто доїти гравців на їх час, щоб вони проводили в грі сотні і тисячі годин і заносили туди гроші, це не мистецтво, це обдіраловка, <laughs> якщо народною казати.
Ну, це, да, майже як, знаєте, як, як казино якесь, напевно.
То, е, так, і я думаю, туди гроші заливають не, не менше. Тому людині потрібно, знову ж таки, бачити, що є що.
Мати розмову про відеоігри і не згадати про відому українську гру як «Сталкер», це взагалі буде гріхом, <laughs> я вважаю.
Ось, е, багато чула про цю гру. Е, так, «Сталкер» – це серія відеоігор, яка розроблена і випущена українською компанією Game World, е, створена в жанрі шутер від першої особи з елементами хорор і рольової гри. А також самі події відбуваються в «Сталкері» на території Чорнобильської зони, і сюжетна лінія будується навколо напівдокументальних експериментів, теорій змови і навіть протиборства спецслужб. «Сталкер», перша частина вийшла, це «Тінь Чорнобиля» в дві тисячі сьомому році, так, Максим?
Так, так.
А «Серце Чорнобиля» вийшла в дві тисячі двадцять четвертому році. Ви грали в цю гру, правильно?
Е, Я грав в трилогію Сталкера, але я не грав в Сталкер два Серце Чорнобиля.
Угу. Але можете сказати взагалі, що виховує е, гра «Сталкер»?
Виховує, виховує цікаве слово, не, не впевнений, що можна його використати, але через Сталкер досить потужно передано, якщо ми говоримо про другу частину, там досить потужно передана саме українська оця частинка. Тому що якщо ми говоримо про Сталкера Тінь Чорнобиля, Поклик Прип'яті та Чисте небо, які виходили у дві тисячі сьомий, дві тисячі восьмий, дві тисячі одинадцятий, якщо не помиляюсь, то там не відчувається оця українськість. Тобто це воно там є, там українська озвучка, персонажі говорять українською, все чудово зроблено, але не відчувається. Там воно було більш орієнтовано на, в цілому, це відчуття радянщини.
Угу.
Тобто час заморозився в Чорнобильській зоні відчуження і, ну, совок, бачу совок перед своїми очима. А в Stalker два, з того, що я бачив в соцмережах, досить багато такої української нотки. І враховуючи, що Stalker два є досить багато її купляли саме з англомовна аудиторія. А взагалі англомовна аудиторія досить любить Stalker, їм, я так розумію, просто незвично бачити таку картину оцього застившої радянщини, іншу культуру. Ось тому. І, по суті, це є дуже потужним інструментом для культурної експансії.
Угу.
Пісні, якісь маленькі такі великодки, якісь моменти, персонажі. Це все є потужним інструментом, щоб розповсюджувати українську культуру. Можливо, якийсь іноземець захоче українську вивчити, щоб почути українську в Stalker два.
То е, я коли готувалася до програми, я багато почитала про цього сталк-, про цю гру «Сталкер», і що саме цікаве, що багато іноземців почало вчити українську мову саме, ну, геймерів, скажімо так, іноземців, почало вчити українську мову, почали цікавитися Чорнобилем, потім іншими там територіями України, звичаями, традиціями, там, ну, пісні, тобто, ну, надзвичайна така потуга, на, на мій погляд.
Mm. Ну, да-да.
Радий тебе бачити, друже.
М.
Валимо звідси.
Ви тільки погляньте на це! Мій рідний край, чарівний край, Черемоша й Прута. Ти моя любов, ти рідна матінко моя. <laughs> Жива!
Координати закинув. Поквапся.
Ком'юніті навколо цієї гри зібралося насправді досить потужне, тому що а, що на пострадянському середовищі, що в англомовній е, аудиторії, люди настільки захоплені цією грою, що вони створюють такі ніби рольові ігри, де вони відігрують схожих сталкерів, вони продумують своїх персонажів, вони продумують там свої групу, угрупування. Вони, я бав, я бачив відео, як люди збиралися, вони з страйкбольними карабінцями, <laughs> автоматами ходили по лісі, влаштовували собі там бази. Це Да, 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 і все за мотивами цієї гри.
Ідентичні цій грі «Сталкері», да?
І так насправді з багато якими проектами. І коли дивишся на отакі от, я не знаю, це проекти, це феномени, це просто, ну, хочеться жити і рад, рад, заради таких моментів, що люди так от об'єднались єдиною ідеєю.
Так, дійсно, це прекрасно, коли людей щось об'єднує. Наприклад, це гра «Сталкер». Чесно кажучи, я багато теж чула, мене чоловік грав в цю гру, і коли я вже готувалася до програми, там готов... ну, читала, переглядала, і він порадив, каже, та сядь, пограй. І, ну, як завжди, цього часу не вистачає. <laughs> Ось, ну, все-таки знайшла цих десять хвилин, я просто відкрила, і я, ну, настільки захопилася, як ви кажете, занурилася в цю чорнобильську атмосферу, наскільки там детально все передано, це колесо, там оця українська пісня, це, ну, це реально так захоплює, що просто до мурах. І, ну, звісно, там я не стала там в стрілялки.
І, і я вас переб'ю. І тут от питання, от ви сказали, ви зайшли на десять хвилин, але Stalker два з розповідей моїх знайомих — це гра на сотні годин. Тобто тут, <laughs> да, і я до чого веду, то що, знову ж таки, потрібно відповідально розподіляти свій час.
<laughs> Ні, я зараз тут з вами. Угу.
Так, деякі ігри, багато ігор вимагають, щоб там провести достатньо годин, там сотня годин, двадцять годин, шістдесят годин.
Так.
І потрібно просто людині знайти свою нішу, скільки вона може проводити в ній грі, в грі, в іграх, і скільки вона отримає цього задоволення.
Це встановлювати таймер, да?
<laughs> Можливо, і так.
<laughs> Типу, знаю, там таймер і все. Але, ну, справді, «Сталкер» – це щось таке відкриття і для української культури в цілому, як ви сказали, це феномен може бути української культури, ця відеогра. Тому, е, ну, я не закликаю там <laughs> грати у відеоігри, е, але в «Сталкер», щоб зрозуміти цю, можливо, навіть українську ідентичність, я б так сказала, це Чорнобиль, е, то можна спробувати на десять хвилин е, пограти.
Як вихід є проходження на YouTube. Знову ж таки, є відео, де людина просто записує ігролад, як вона там грає, а, можливо, просто сюжетні моменти записані.
Мгм.
Це все можна переглянути, щоб самому там, можливо, немає часу, знову ж таки. Ти так переглянув, і ти розумієш, про що це.
Мгм.
А, можливо, потім з'явиться цей час і вже самому пройдеш. Це, знову ж таки. Ви правильно сказали, що не потрібно агітувати грати в ігри, тому що це таке ж хобі, як малювання, наприклад, чи ще щось. Людина потрібно, щоб вона любила це, щоб вона хотіла це, вона хотіла, любила це всі цією своєю душою, щоб вона отримала від цього справжнє задоволення, тому що, ну, якщо її змушують в ігри грати, вона просто вигорить. Це потрібно мати потяг. І тоді від цього буде йти саме чисте задоволення.
Підписуйтесь на канал «Сорока Білобока», ставте вподобайки, слідкуйте за наступними випусками, переглядайте попередні випуски програми, тому що кожного разу наша програма, вона є надзвичайно цікавою, піднімає актуальні теми для суспільства. І ми дуже цінуємо ваш зворотній зв'язок, тому не лінуйтеся ставити вподобайки, підписуватися і тримати зворотній зв'язок. Дуже вам дякую за це. І наостанок, Максим, традиційно кожен гість бажає для глядачів програми «Сорока Білобока» щось від серця. Що ви хочете побажати сьогодні?
Що я хочу побажати, дивіться на речі ширше, не звужуйте свій кругозір. Грайте в якісні ігри, які будуть вам приносити чисте задоволення, а не будуть зменшувати ваш гаманець. І будьте щасливими.
Щасливими, прещасливими. Максим, ви сказали, що граєте в якісні ігри, але якщо говорити, що життя – це гра, то, то як в цьому випадку?
Робіть так, щоб ваша відеогра, якою ви є, в якій ви є головним героєм, була якісною.
Так, щасливою, так, прекрасно.
Так краще.
Отже, усім зичу здоров'я, здоров'я, здорового глузду і мати в серці те, що не вмирає, а це любов. Тож до зустрічі!